Ушов, нікуди. Крута штука. Всім привіт, а нашим здрасте. Ну що, хлопці та дівчата, їдемо дивитися до дяді Руслана Шкоду. Шкода PELUCAR. Google її не бачить, а нам треба її подивитися. Ну що, поїхали? Побачимо. Так, добралися до Шкоди. Йолки-палки. Апарат. Дядько Руслан, ми вас вітаємо. Ну що, добрий день.
Доброго дня.
Розповідайте. А ось, кстати, бо там гуглили і ніхто не міг знайти, як вона називається. Отак от. PELUCAR тисяча п'ятсот.
Техпаспорт є даже.
То то хорошо. Ще раз, який рік ви кажете?
Сейчас дев'яносто чи дев'яносто якийсь, не помню. Сейчас все.
А ну, глянь. Ви подивіться, я зараз її обійду сразу. І що, ми будемо заводити її?
Льох.
Нічого собі.
дев'яносто другий рік. тисяча п'ятсот. Ну, зараз стоїть тисяча триста, по-моєму, двигатель, бо той.
Не рідний, да, вже?
Ну, з цієї машини.
А з цієї машини?
Тоже Шкода PELUCAR. Кум був десь знайшов.
А, то есть, получается, вони були один і три і один і п'ять?
Да.
Ага.
Їх щось, щось Вові казав, чи дев'яносто тисяч, чи сто, небагато випустив.
Ну да, бо ну редко.
А, він ще цього, чуєш, Володимир?
Що там, дядь Вова, не это сам не гуглить?
Ще ці були, дуги були такі великі. Ось вони.
Дуги в смысле?
І тент був.
А, тентовані?
Да. Ось.
А, бачу.
Ось з них.
Угу, оці каркасі.
Да, дуги і тент був там.
Я понял.
Досточки ще є, трубочки, все є.
Угу. Сейчас я тоді обійду вообще. Наглядно. Ну ви кажете, сейчас заведемося. Сейчас, мужики, зальємо водичку в моторчик і заведемо. Нічого собі, бачок такий крутий.
Бачок потік.
Потік?
Оце, бачок потік.
Закривається даже. А, тут ще стояв цей м, отстойник, или як його там називають. Ого, рама яка, нічого собі. двадцять п'ять сантиметрів, мабуть. Так.
Да, кум трохи підварював потім, бо
Кстати, я дивлюсь, тут кузов наче новий. Чи це не з нього вже?
з нього це все рідне. Ось що тільки зробили цього.
Ніфіга себе.
Там доски були. Ну, це, ну, щоб і удобніше, і змітати.
А, фанера? Ні, ну борти вообще, я дивлюсь, ржавчини я щось не бачу навіть.
Ну це ж не газель.
Оце да, ну не газель, да. Це.
Це в газелі вона на третій год прогниє.
Так, а тут що?
Е,
Ух ти, да тут редуктор стоїть з полуосями, чи де?
торсіони, да. Ось, ось, а ну щас.
Торсіони, да?
Вспомнив.
Обалдеть.
Все регулюється.
Щас, щас, щас.
Як у Татрі колеса должны бути.
Я понял, нифига себе.
А де вони?
І пильники оці скручуються, як на баркасах.
Клас.
Ну, чимось на баркаси похоже.
О, все, Володимир.
Да.
Все, торсіон отут крутиться, так? І воно виставляє. Ось, між, між воно.
Ага.
А, ну, принцип дії
Де, не, не, не побачив я його, тут труба.
труба і ось.
Короче, не бачу.
Ось, крепиться. І можна його открутити, переставити, і колесо ще буде трошки.
А, як?
Ще отак буде.
Получается, поднимаем задок і колеса викручуються, да?
Да. А як нагружаємо, вони повинні, ну, рівно стояти.
Ну да. Ну да, воно і видно, що воно трошки так під...
Да, воно трошки є.
Вверх сюди.
підвалене, може здалека. Ні, ну клас, я думав, тут мост, а тут, получается, редуктор, полуося.
Да.
Ну так, і трошечки наче і видно, що вони вовнутрь.
Ні, звід, звідси гарно ось видно.
Ну, камера може не передасть, вона трошки ж закругляє.
Да, зверху.
Що, заливай воду?
Конечно. Конечно, ми всі чекаємо. Водички. Ой, ще даже ящик інструментальний.
Я ж покажу, що й домкрат рідний. Все як...
Капець, тяги ось йдуть. Домкрат є. Так, а ну салончик, ну сейчас доберемося. Хлопці, до салончика. Водичка идет, идет. Сейчас я с той стороны обійду.
Да-да.
Там відкриті двері?
Да-да.
Клас. Ух ти, такі ручки. Нічого собі круто. Нанотехнології. Ага, от тут моторчик.
Моторчик, куліса.
То він такий компактненький.
Компактний, да.
Карбюлізатор стоїть.
Я згубив кришку, да.
А це карбешник не рідний вже?
Рідний, іковський, іковський, да.
Рідний? Іка.
Ну це тільки зробили, поставили. Ось ж бензонасос був. А ми поставили електричний.
А, понял.
І прийшлося десь краніка ставив. Де він? А, ось у краніка ставив на обратку, щоб, ну, подачу вже самі регулювали.
А, то есть, щоб якщо перелів там то.
Сильно, ну, сильно, да, сильно заливало, ігла не держала, коротше.
Угу, понял.
Погралися. І Жужиковський стояв, із печки колись.
Ага.
Він красота був. Він накачав, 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 хоп, зупинився. Жужиковський непогано, а потім щось.
Да, він е, низького давлення.
Да, а потім і чук-чук-чук-чук-чук, чук, зупинився, не качає.
Щелк, щелк, щелк. Можу подарувати, є новий.
Ну, <laughs> наче.
<laughs> Не питання. Воздуханчик?
Воздуханчик, да.
Клас. А тут яка система, не знаєте?
А цей.
Не пам'ятаєте? Та не відстягуйте. Не. Касета, да?
Касета, по-моєму, да.
Я понял. То есть не льоска, не масло, а в- в- сухий.
Касета. Ні, ні, касета. Сухий, да.
Зачиняється отаким макаром. Круто. Подсос не?
На всю.
Подсос витягнув.
Ну, трошки треба почистити карбюратор. Все буде тепленько до.
Ще ж стояло скільки, да? Довго.
Ні, треба почистити, щось лучше заводилось.
Понял. Злякалась, може, буває таке. Блін, двері як нові, дивіться. Обалдеть. Якась абревіатура. О. Треба було пригнутися. Сховати. Шепт. Даже тахометр є. Йоу. Трохи на раф похоже, да?
Угу. На старий рад.
Да, старий раф. Охренеть. Поїхали. А! Ушов в никуда. Крута штука. Прикольно. Тут надо ее продуть, да и все, да? Жиклер.
Надо, мені кажеться, тросик на газ трошки.
Западає?
Да, оце щось, ну, да.
А ну хоть тронуться можна трошки? Тут перша як. Перша як. Ага, понял. Як обычно.
Да.
Да я ось тут два метри. Круто. А як вийти звідси?
А ручечка.
А вот он.
Ну да, трошки.
А ну-ка. Я оце то що то думаю. О.
Так, а, а це було, що працювало, типа, отак було.
Блін. Ну класно, да, видно, тросик надо смазать, бо западає. Ногой так піднімаєш.
Бодя, дивіться.
Ага. Ух ты, а що это такое? Нифига себе, форточка двигается, бачите? Крутяцька тачка. Стопудово. Обалдеть.
Ну ті не працює, на цій працює стороні.
Я понял. Ну вот это люди делал.
Да, механічний.
Ще патефон якийсь старинний.
До патефона ще не дійшло.
Заслоночки. Не дошло, да? Ага. Ёкерный бабай. Отлично. Техника, конечно, да. Ручечки. Класс. А це тут тормозний бачок, да?
Що?
Тормозний бачок?
Е, да, тормоза сцеплення один бачок.
Угу. Все в один бачок.
Да.
Ну классно, нормально, мне нравится. Отличная тачка.
Восстанавливали робоче сцеплення. Зняли, намотали нитку в старий манжет, бо таких немає, не знайшли так. Працює.
А тросика що поставити?
Що?
Просто тросика восьмерочну туди втулить. Все равно, все равно ж воно щось десь там тяне.
Кум, ну те, що є.
Чи, чи тяне, чи
Те, що є до.
Оце от интересно.
пхає.
Це типа должно регулироваться, да, якось воно дальше менше.
Mm, це ж вверх-вниз, типу.
Верхній, ну я понял, го- горизонт. Круто. Чехословакия, аш чотири.
Ну все, вверх-вниз.
А, да, да, я понял, бачу, бачу.
Це типа як нагружена машина видно, потім переключайте.
Вийшов, раз-раз і поїхав. Никакой електроніки. Супер.
Ну, то надо.
Ну да, це тільки лобове тут не достанеш, да, наверное, на нього.
Ну да.
А що воно може підійти? Тільки з цієї машини?
А де таке полукругле? З москвичів з яких? На москвичах таке похоже.
Та ні, тут більше.
Ну.
Тут більш ширше, по-моєму.
Ну воно може ширше. Ну да, ширше.
Трошки ширше.
Воно було трошки. Оце було, я так поняв.
І, і пішло.
Ну, щось було трохи.
Угу.
Та аби не висипалося там.
Потім добавив. Знесло.
От тобі і PELUCAR.
По дрова їздили.
Даже Google не бачить його. Скільки вона випускалась років, ви кажете?
шістдесят дев'ять тисяч випустили.
А, шістдесят дев'ять,
шістдесят дев'ять?
<coughs> Вовіка.
шістдесят дев'ять машин.
А, Вовік, да.
Так що отакий от автомобіль
За сто доларів, ага, він буде свою роботу робити.
ми вам показали. Та, і ще я. Крута штука, конечно. Що, ми вам дякуємо за такий раритет, не раритет, ну машина хороша.
Ну.
Сохран у нього дуже хороший.
Пора перейменувати село раритетів.
Вообще. <laughs> Село раритет. Да, сейчас уже тяжко знайти раритет. Все, всім пока, до нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, мира, хай все буде добре.